Привіт! Всім привіт! Хочу показати вам спочатку свою орхідейку. Я про неї окреме відео знімала, є в плейлисті про квіти і орхідеї, і інші квіти. Тому можете милуватися нею, вона буде ось тут в кадрі стояти. Може, так краще? Ні, не видно буде. Ось тут поставлю. Я сьогодні зняла відео про розпаковку. Скуплялася я в двох магазинах. Один магазин – це Аврора, а інший – Червоний маркет. І одразу хочу попросити всіх, хто, кому сподобається відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. А також, якщо маєте таке бажання, то надсилайте мені донати на номер картки Приватбанка, вказаної в описі до відео. І так, розпочинаю. Я купила набір туалетного паперу за сорок чотири гривні. Ось такий туалетний папір. Хорошої якості він, досить щільний, але і м'який, і його надовго вистачає. Ось такий. Так, далі. Корм для котів. Преміум кролик в желе. Так, преміум. Ось такий він. Клуб чотири лапи, я так розумію, оце він. Угу. Так, щоб не помилитися. Так, він по чотирнадцять гривень. Різний тут я брала. Далі, корм Фріскас, Фріскас десь іще, Фріскас. Він по одинадцять гривень. Отакий Фріскас. Теж різний взяла в асортименті. Так, ну і вже Фелікс я взяла по п'ятнадцять гривень Фелікс. Це в Аврорі. п'ятнадцять гривень Фелікс. І всі ці корма по вісімдесят п'ять грамів, а, лише ось цей сто грамів. І отакі ціни в Аврорі. Так, далі. Так.
Так, так, так. Кондиціонер-ополіскувач для білизни сорок дев'ять гривень. Ось така пляшка літрова, пахне він дуже приємно, квітковий якийсь аромат. Далі. Освіжувач повітря «Чорна орхідея» тридцять дев'ять гривень. Ось такий. триста мілілітрів тут його. Засіб для миття посуду лимон п'ятсот мілілітрів. Ось зараз вам покажу ось такий засіб лимон. І він коштує двадцять чотири гривні. Взяла на пробу напій розчинний, е, якийсь з кориць, ой, не з кориці, з цикорієм. Ось такий напій взяла на пробу. Е, коштує він тридцять чотири гривні. Шоколад чорний світоч, авторський класичний. Я вже його брала, але брала в іншому магазині, не пам'ятаю в А Т Б по чому він був. Тут він в Аврорі двадцять чотири гривні. Ось така шоколадка. Так, що ще? А, і ще туалетний папір я взяла, і зараз бачу, що десь його, мабуть, прогавила у чеку, тому що чек дуже дрібний, що доводиться брати... Ага, знайшла. Що доводиться брати таку лупу. <laughs> Ось такий туалетний папір. шість пачок тут їх, чотири плюс два. І він коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і в цьому магазині все. Показую вам чек з Аврори. Ось який дрібненький тут шрифт. І ось яка сума вийшла в мене в кінці. Побачили, так? чотириста сорок одна гривня. Зайшла я в магазин «Червоний маркет» і там купила Там купила пакети для сміття двадцять п'ять гривень коштують. Ну, двадцять чотири дев'яносто дев'ять, ось такі пакети, їх тут двадцять штук, тридцять п'ять літрів. Мені на маленьке відро для сміття треба, на корзинки для сміття двадцять п'ять гривень. Також купила крем для рук, лінія краси зволоження та комплексний догляд. Такий крем тридцять гривень, двадцять дев'ять дев'яносто. Ну, до речі, дев'яносто дев'ять. Ціна там вказана була лише в гривнях, ціле число двадцять дев'ять. А як виявилося на касі, то на гривню майже дорожче, тому що ще й дев'яносто дев'ять копійок. І так само оці пакети було написано двадцять чотири гривні, а на касі на дев'яносто дев'ять копійок на майже на цілу гривню дорожче. І ще я купила лак для нігтів, мінічка сім мілілітрів, теж двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, і теж на касі виявилося на гривню дорожче, тому що там у них наклеєні ціни в гривнях, а копійки не вказують, тільки ціла кількість гривень. Мали б вказати вже двадцять п'ять, правда ж, якби округлювали. Лак ось такий цікавий, з блискітками. Буду його поєднувати на своїх нігтиках разом із блакитним або синім кольором у мене є. І буду в тренді, як то кажуть. Ось чек. Чек на сімдесят дев'ять дев'яносто сім. Ось такий чек, сімдесят дев'ять дев'яносто сім. Отут де сума, оце, мабуть, оце ось вказана ціна покупки. От така в мене була сьогодні розпаковочка. Всім гарного дня і всім хорошого настрою на цілий день. І ще раз показую вам свою красиву орхідейку. Не знаю її назви. Вона трошки схожа на орхідею Бернадетта. Ось така вона в мене гарна. Всім пока-пока!